Британська школа успішних дітей Astor School розпочала навчальний рік у Чернівцях. Святкова лінійка, перший дзвоник та щасливі усмішки дітей. Навчання у Astor School розпочато. 1 вересня для батьків у залі очікування організували фуршет, а діти розійшлися по класах знаходити нових друзів та знайомитися зі своїми викладачами.
Мене звуть як?
Пані Ірина.
Так.
Ксенія.
Ксенія.
Софія.
І що ти любиш робити?
Займатися художественною гімнастикою.
На уроках педагоги з першого дня говорять із дітками одразу двома мовами, аби адаптація до британської системи навчання пройшла якомога швидше.
Ще дуже важливе правило: I come to school on time. Що означає I come to school on time? Time? Time. Це що таке? Час, правильно. I come to school on time. Вчасно приходити, правильно, до школи не потрібно запізнюватися. Обов'язково ми будемо деякі фрази говорити тільки англійською мовою. І ці фрази з кожним місяцем, з кожним уроком вони будуть збільшуватися для того, щоб діти могли вільно володіти двома мовами, чисто нашою українською мовою також і англійською мовою. Адже, я думаю, тепер без української і англійської нікуди.
Інна Калінчук додає, уже встигла побачити, що її клас зацікавлений у навчанні, і це надихає ділитися з ними своїми знаннями. А Олена Федорченко, вчителька англійської, зізнається, діти прийшли до школи підготовлені.
Вони майже всі займалися в частних школах з поглибленим вивченням мови, то для них це не є проблемою, і вони вже можуть висловлюватися, в принципі, вільно. І тому тут тільки вони мають покращувати свої знання. У мене дві вищі освіти. Перша – це був факультет психології і інша за фахом англійська мова та література викладач. Працювала я з дорослими в IT-компанії, в школі працювала і також викладала як частна практика багато років. Вдома ми спілкуємось двома мовами, тому це був плюсом, коли мене обирали як кандидата.
Своїми першими враженнями від навчання діляться й школярі.
Мені дуже подобається тут вчитися, тому що тут дуже гарно.
Що ще тобі подобається? А що гарно?
Ну, тому що тут всі добрі, всі веселяться.
Ну, я думаю, що тут буде весело. Мені подобається, я впевнена, що буде тут добре. І, ну,
Перший день страшно?
Не дуже.
I from Ukraine. I name Ivan. Ivan Kukuruza.
Англійську хоч знаєш?
Ага.
А що ти знаєш англійською?
Зараз. Milk. No, no, yes.
Що ти зараз Англійською знаєш? Можеш сказати?
Apple. Там був пісенька нашої України.
А ти її знаєш цю пісню?
Да.
А можеш заспівати мені? Яка пісенька?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Набір усі класи майже завершений. Директорка закладу запевняє, бажаючі можуть долучитися ще кілька тижнів. Також батьки дітей дошкільного віку вже зараз можуть подавати документи до садочка, який почне свою роботу з 1 жовтня. У ньому, як і в школі, для дітей будуть свої переваги.
Садочок в нас також буде працювати з 8, як і вся школа, до 19. П'ятиразове харчування, все як для школи. Педколектив для садочку в нас набраний. Садочок в нас буде вихователі англомовні, тобто і садочок в нас буде також англомовного спрямування. Будемо продовжувати, щоб дітки потім в нас буде підготовка до школи. От, стартує обов'язково. Тому, будь ласка, велком, дуже раді, ми дуже раді вітати.
Навчальний заклад має облаштоване бомбосховище, воно знаходиться одразу біля садочка. Між тим, кожен клас зможе організувати тут свій простір, аби під час повітряних тривог не переривати робочий процес.
Ukraine to the victory!
Олена Крячко, Андрій Миронеску, бізнес-репортер, телеканал С4.